Валерій Петченко – киянин. В Рівному проживає з дві тисячі тринадцятого року. Тоді ще чоловік був учасником Євромайдану. Наразі є військовим капеланом та керівником громадської організації соціальної допомоги «Шлях», яку очолює разом з дружиною з дві тисячі п'ятнадцятого року. Їхня команда співпрацює з дружинами загиблих героїв. Подружжя організувало ярмарку на підтримку З С У, учасниками якої були мами та дружини загиблих військових.
Більшість всяких, так скажем, лотів це, це роботи мам. Ось, вони малюють картини і виставляють. Ну і приєднались різні там волонтери. Ось, і ну, ярмарок ми робимо для того, щоб об'єднатись і разом допомагати. Бо зараз такий час, воно все просіло, дуже важко щось збирати.
Під час ярмарки охочі змогли поласувати смачним пловом та чаєм, купити смаколики чи придбати три де іграшку. А дітки мали змогу взяти участь у майстер-класі по виготовленню свічок чи розмалювати магнітики.
Ми зараз збираємо для них на інверторний генератор. І е, виникла така ідея залучити родини, бо для них святковий період дуже складний емоційно. А вони по-особливому відчувають втрату, бо немає близької людини поруч з ними, вони не можуть так сісти за родинний стіл. Ми, виникла така ідея зробити свято з користю, такою для військових і для їх родин, щоб вони відчули себе залученими.
Кошти, які зібрали на благодійному заході, підуть для сто четвертої бригади.
Підтримку для мого чоловіка, це сто четверта бригада, п'ятдесят сьомий батальйон і саме на його підрозділ. Просто перед тим у нього розбили позицію, там погоріло все, і йому дуже потрібен інверторний генератор. Ну, він трошки вартує шістдесят тисяч.
В команді громадської організації залучено близько восьми людей, серед яких є мами та дружини загиблих героїв.
Продаємо картини, які малювали ми, мами загиблих героїв. Малювали ці картини в пам'ять про наших синів.
На ярмарку могли завітати всі охочі. Однією з них є Олеся, чоловік якої служить в Збройних силах України.
Придбала картину, е- синички намальовані, дуже красиві, такі з горобинкою. Ні, не горобина, калина. Е- малювала мама е- загиблого е- героя України. Е, я вже ім'я не згадаю, бо так один раз прочитала, але е, звати Єнот. Так, Єнот, саме позивний Єнот. То, ну, дякую тим батькам, що вони не втратили віру, малюють такі чудові речі.
Вже в кінці заходу на відвідувачів чекав святковий концерт. Спільними зусиллями вийшло зібрати сімдесят вісім тисяч вісімсот п'ятдесят вісім гривень. Діана Смірнова, Володимир Захаров. Новини Рівного.